Ще одні гості з міста Ужгород. Команда КВН "Kevin".
Вас вітає команда Ужгородського торгово-економічного інституту. Друзі, і одразу спростовуємо міф про наш край. Фестивалі вина в Закарпатті не є релігійним святом. Ну що ж, для вас, друзі, команда з міста над Ужем. Привіт, Львів!
It's all around the world, just la la la. It goes around the world, just la.
Ну що ж, друзі, уявіть собі, звичайна п'ятирічна дівчинка наїлась продуктів з ГМО.
Кицюня, кицечка, киця, ти де? Ти де, киця? Не ховайся. Так нечесно. Найду, буде хуже. Киця, ти де? Киця, а вот ти де. Дядя Стьопа, ви кицю бачили?
It's all around the world, just la la la. It goes around the world, just la la la.
Санта Клаус в мечеті.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no
It's all around the world, just la la la. It goes around the world, just la la la.
Друзі, давайте перенесемося на чемпіонат світу по важкій атлетиці. Отож, дуже сором'язливий штангіст.
Ну, з Богом.
І це новий світовий рекорд. Ну, чесно, новий світовий рекорд.
Ну, дякую.
І це, малий, в тебе штани класні.
It's all around the world, just la la la. It goes around the world, just la la la. It's all around the world.
Друзі, уявіть собі конкурс краси. Конкурс краси Міс 2013 в місті, де живуть одні чоловіки.
І більш за всіх на бабу схожий Юра Азан.
Я там в той час пописку надаю, чуєш?
Ну тоді більш за всіх
Around the world, just la la la.
It goes around the world, just la la.
Друзі, давайте повернемося в минуле. Віктор Федорович в дитячому садку грає у виставі «Колобок» одноіменного персонажа.
Колобок, колобок, ти де?
Айоу, АК, вот вам два колпака, чтоб наверняка больше кофе, меньше молока. Это гуфака, меньше вайса, больше гопака.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
То ти, пес, кому сказав? Я щось тебе не доганяю, йди сюди. Ладно, проїхали. Єсть проблемка. Вчора сплю. Сон мені сниться. Вітер такий у-у-у. І кругом вінки так стоять. Що б це могло значити, не знаєш?
Вітічка, йди кашу їсти.
Хто? Хто це сказав?
Вихователька.
Зайдеш до мене в групу після цього, я тобі дещо поясню. Ладно, дружище, не маєш сигарети?
Маю, якраз садик взяв.
Чуєш, що не маєш якихось суперлегких, бо боюсь, що в мене такий голос до кінця житті останеться, не дай Бог.
Як знав, як знав.
Благодарочка.
It's all around the world, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la.
Друзі, звичайна школа в Київській Русі.
Слава князю! Русі слава!
І слава!
Так, діточки, на минулому уроці я вам розповіла про те, як на нас нападали татаро-монголи і різні причудовища. Ну, тому хто піде до дошки розповісти мені про це все?
Визвіть вон того от мажора.
Ей, та я не мажор, що ви таке кажете?
Та кому ти розказуєш? Всі знають, що твій батько боярин.
Діти, діти, не розпалюйте міждоусобиці. Не треба. Данило сказав, ми маємо бути разом. Так, діти, якщо ніхто не хоче йти, Ольга, ти підеш.
Я не готова.
Ольга, ти вже в який раз не готова на урок. От подивись на Несторчика. Несторчик все пише, записує, конспекти готує, літопис пише, напевно. А от ти в мене будеш не атестована.
Я вам всім древлянам хати поспалюю.
Тук-тук-тук, я вибачаюсь, можна мені там двох сильних хлопчиків, дівчинку і чотири кози?
Перун, у нас уже християнство, йди геть!
Так, Несторчик, для тебе записуй.
Кирило, який у нас далі урок?
Ну, мені здається, грецька, Мефодій.
Ей, та грецька надоїла. Треба свою мову придумати.
Так, дітки, в мене для вас невелике оголошення. Шостого урока не буде, тому що вчителя з грецької вбили половці. Тому збирайте свої сумочки і йдете додому собі тихенько. І, Кирило, дай, будь ласка, дзвоник.
А закінчити наш виступ ми би хотіли словами Гьоте. Якби ми могли робити всі хороші свої вчинки двічі.
З любов'ю від Ужгорода.
Ваші оплески, команда КВН "Kevin", місто Ужгород.